Вітаю всіх в ефірі «Народна влада». Сьогодні гість програми – заслужений лікар України, депутат Сумської обласної ради Володимир Горох.
Володимир Горох – член постійної депутатської комісії з питань розвитку сільських територій, соціального захисту населення, переміщених осіб, учасників АТО та членів їх сімей, охорони здоров'я, материнства та дитинства. Народився у родині колгоспників 21 серпня 1961 року у селі Мутин Кролевецького району Сумської області. Служив у лавах радянської армії, має дві вищі освіти – Кримський медичний інститут за спеціальністю лікувальна справа та Сумський національний аграрний університет, облік та аудит. Працював лікарем-ординатором, заступником головного лікаря з амбулаторно-поліклінічної роботи Сумської центральної районної лікарні, завідуючим поліклінікою Сумської міської лікарні номер 4, головним лікарем Сумської міської станції швидкої медичної допомоги, головним лікарем першої Сумської міської клінічної лікарні, головним лікарем комунального закладу Сумської обласної ради Сумська обласна клінічна лікарня. В період з 98 по 2004 двічі обирався депутатом Сумської міської ради. За підсумками виборів 2015 року став депутатом Сумської обласної ради від партії «Блок Петра Порошенка».
Володимире Васильовичу, я вас вітаю. І моє запитання перше. Одна з останніх подій Ради – це сесія, яка не відбулася. Я хотіла, щоб ви прокоментували цю подію. Там говорили, що це і саботаж, говорили, що депутати захворіли. Як на вашу думку, в чим причина?
Ну, звичайно, перш за все повинен сказати, що і згідно регламенту, і взагалі обов'язок депутата, один з основних його обов'язків – це приймати участь у сесійних засіданнях. І та сесія обласної ради, яка не відбулася із-за відсутності кворуму, перш за все, дійсно так не повинно бути, тому що на засідання сесійне було винесено цілий ряд питань. Це розподіли коштів, які були виділені на здійснення депутатських повноважень, і цілий ряд фінансових питань, питань кадрових, призначення чи заключення контракту і так далі, і так далі. От. Але, ну, на мій погляд, ставити питання, чому вона не відбулася, або чому були чи не були присутні ті чи інші депутати обласної ради, і вже давати цьому оцінку або ж когось звинувачувати я б не став. Перш за все, якщо відносно мене особисто, то я ще за 10 днів попередив, що 15 липня, згідно телефонограми Міністерства охорони здоров'я, в п'ятницю відбулася колегія Міністерство охорони здоров'я сумісно з Академією наук медичних України, де були запрошені начальник управління охорони здоров'я та головний лікарі обласної дорослої та дитячої клінічних лікарень. І я попередив, що я не буду присутнім на сесійному засіданні. На сьогодні я на місці, скажімо, відпустку поки не збираюся, тому що ми буквально тільки в п'ятницю провели акредитацію нашої установи раз на 3 роки комісії Міністерства охорони здоров'я. Тому я готовий до роботи і в сесійній залі, і в профільній комісії.
Зараз наша країна проходить стан реформування. Говорять дуже багато про всі ці реформи і реформа медицини. Скажіть, будь ласка, чи помічаєте ви як фахівець, як головний лікар головного медичного закладу області, якісь зміни, ну, в цьому контексті у медичній галузі Сумщини? Якщо так, то в який бік?
Ну, на жаль, хочу відмітити, що ми, напевно, одна із небагатьох галузей, які до сих пір, де не проведені суттєві важливі реформи. На мій погляд, це пов'язано з тим, що, ви знаєте, ми соціально така галузь, ну, яку важко торкати з любого боку. Це стан здоров'я, це кадри, це матеріально-технічна база, це, врешті-решт, фінансування. От, і тому багато декларацій, багато прожектів, а, ну, на мій погляд, не дуже багато справ. Реформування системи охорони здоров'я повинно йти разом із реформуванням адміністративно-територіальною реформою. Якщо будуть госпітальні округа, скоріш за все, вони повинні бути адаптовані до адміністративних територій. І тоді буде законодавча база, і безпосередньо ми бачитимемо себе як госпітальний округ. Ми бачитимемо, де буде в центрі госпітального округу який заклад, лікарня довгострокового, короткострокового перебування, де будуть паліативні лікарні, де будуть пологові будинки. А у нас трішки виходить, що ми йдемо попереду.
Ну, нам говорять уже, що давно ми створюємо ці госпітальні округи. Скажіть, у нас хоч є хоч один на терені області, щоб ми могли бачити приклад?
Я повинен сказати, що та концепція, яку доповів сьогодні виконуючий обов'язки міністра Шафранський, вона перекликається із певним етапом реформи по створенню центрів первинної медико-санітарної допомоги. Сьогодні у нас медична допомога надається на трьох рівнях – первинному, вторинному і третинному.
Воно десь відповідає загальноєвропейському типу принципу, як ми кажемо, розподілу надання медичної допомоги. Всі сільські ФАПи, ФП, амбулаторії, дільничі лікарні, вони сьогодні йдуть під крило, як ми кажемо, центру первинної медико-санітарної допомоги в сьогоднішніх адміністративних районах. І там надається певний рівень медичної допомоги, первинний. Далі йде вторинний рівень медичної допомоги. Це фактично всі районні лікарні. І далі вже йде третинний рівень, це високоспеціалізована допомога, це обласні і лікарні, і диспансери, які є на сьогодні. Ну а далі вже четвертий рівень – це науково-дослідні інститути Академії медичних наук і так далі. Так от, ми створили вже 14 центрів первинної медико-санітарної допомоги. В цьому плані ми йдемо,
Тобто, неначе робота якась і йде.
є однозначно. Але от госпітальні округа уже 4 роки. Ми їх географічно на карті бачимо, ми формуємо, так.
Формуємо, формуємо.
Але до сих пір ми не підійшли до створення цих госпітальних округів де юре. Де-факто вони в нас, ну, скажімо так, на папері, і ми в думках виносили цю ідею.
Чого не вистачає, щоб ми створили реально ці округи?
Ви знаєте, концепція, я вже сказав, на мій погляд, можливо, і воно повинно йти паралельно із адміністративною реформою. Але ж на сьогодні вже дійсно створення цих госпітальних округів, для цього треба законодавчу базу.
Оскільки ми це не вирішували, все-таки питання упирається в фінансування. Тому що так, для того, щоб працював цей округ, я так розумію, і за 25 хвилин швидка діставалась якогось села там.
Основне, ви праві.
Я не хочу звинувачувати медиків, дуже багато з них працюють дійсно напружено, нормально, велика їм дяка за те, що вони працюють, але якщо не вистачає, скажімо, швидких машин, якщо дорога така, на якій здорова людина ледь проходить, то яким же чином там будуть діставатись ці медики в це село?
Ви праві. Основним мотивом, крім концепції, червоною ниткою звучало з усіх виступів. Все це матиме право на життя і на розвиток. Можна на законодавчому рівні це прийняти, постановою Кабміна затвердити потім, але без фінансового матеріального підкріплення це просто не матиме право на життя.
Звичайно.
Прикро говорити, що сьогодні навіть обласна лікарня на 63% від табеля оснащення, який повинен бути сьогодні.
Звичайно.
Сьогодні прикро сказати, що навіть обласна клінічна лікарня не має того ж ангіографа. Ми єдині в державі. Про який подальший розвиток кардіохірургії, стентування, шунтування? У нас величезна кількість хворих.
Я думаю, що цим і має займатися реформа, тому що кого звинувачувати в цьому?
Правильно. Сьогодні я повинен сказати, що ми 11 років назад Отримали останні в державі серед тоді 25 областей і Севастополь, Київ, 27 адміністративно-територіальних одиниць. Ми останні отримали комп'ютерний томограф. Ми останні в державі серед всіх областей отримали комп'ютерний магніторезонансний томограф китайського.
Можливо, нам пощастило, тому що він досі працює.
Правильно, є колосальна проблема дійсно матеріально-технічної бази, а все це залежить від фінансування. Медицина на сьогодні безумно затратна галузь.
Вона не може бути безкоштовною.
Але ви праві, але це не вина медиків.
За це хтось має платити, так? Але хто?
У нас колосальні статті видатків, і 30 мільйонів тільки один апарат коштує. Якщо я скажу, що пінцет або корнцанг з нержавіючої сталі космічної колись коштував 1 руб 50 копійок в радянські часи, були, коли він 30-40 карбованці стояв, а зараз він 1000. То що я можу на ці кошти придбати?
Звичайно. Я про те й говорю, що на рівні держави треба визначатись, яким чином буде фінансуватись ця галузь.
Тому ви праві, ви праві. Тому якраз і в концепції міністра охорони здоров'я і вперше прозвучало шляхи, скажімо так, створення системи бюджетно-страхової медицини.
Так? Угу.
Мова йде про прийняття закону про обов'язкове соціальне медичне страхування і в цьому контексті про гарантований мінімум.
Звичайно. Зараз дуже багато кажуть і знов-таки дебатують в плані скорочення ліжкомісць. Знов-таки в рамках реформи. Як на вашу думку?
Ви знаєте, я щодо скорочення ліжкомісць можу сказати, чи подобається це, чи не подобається, але я хотів би просто з точки зору як фахівець, і я висловлюю думку не тільки свою. В свій час, в радянський час, за часи Радянського Союзу, дійсно будувалось багато об'єктів в соціальній сфері, в тому числі медичних установ, починаючи з первинної ланки, ФАПів, ФП, амбулаторій, лікарень, спеціалізованих закладів. І було фінансування 100%. Я пам'ятаю ті часи, коли не знали до кінця року, як використати кошти на ті чи інші статті, коли, як то кажуть, вирішували питання, аби ці кошти не залишилися, як то кажуть, не використані, тому що зараз у нас думка постійно, де взяти ту копійку. Тому і в свій час ліжка будувались, тому що вони працювали ліжка з профілактичною метою. Тому що були перелік медикаментів, вітчизняного виробництва, можливо, був дефіцит імпортних. Але людина з виразковою хворобою Лягала на профілактику. Вона отримувала комплекс медикаментів, ліки, призначення лікарські і таким чином підліковувалася. Сьогодні, на превеликий жаль, у нас ургентність до 80% в закладах. Чому ліжко пусте? Тому що воно по багатьом позиціям не працює з профілактичною метою. А не працює з профілактичною метою, тому що люди говорять, за все треба платити, то вже в ургентному порядку, не дай Боже, коли стається якась катастрофа, тоді тільки звертаються і з останнього оплачують медикаменти, оплачують обстеження, які вони в змозі перекрити за рахунок бюджетних коштів. Так я просто хочу сказати, це діалектично ми підійшли до того, що ліжко не працює, що його треба оптимізувати, як ми кажемо. Сьогодні є постанова Кабміну обов'язково до виконання. 60 ліжок на 10 тисяч населення спеціалізованих. Звичайно, сьогодні 80 на 10 тисяч, якщо брати наш регіон.
Залишити 60 тисяч не
Але мова не йде про, ну ви знаєте, необґрунтоване ось таке скорочення ліжок, скорочення ради скорочення.
Ви вважаєте, оце скорочення, яке зараз заплановано, воно не піде на погіршення для людей?
Воно не піде, якість і доступність медичної допомоги від цього не погіршиться. Але скажіть мені, будь ласка, якщо в нас є райони, де 40 пологів за півроку, 40 пологів, поруч районний центр, де 1500 пологів за півроку. Якщо 40 пологів на півроку, то це, я не знаю, за місяць 6 пологів десь виходить, 6-7. Там лікар, акушер-гінеколог, неонатолог, акушерка, медична сестра, молодша медична сестра. Ну, як, вибачте, я говорю, пеленаліця, корміліця, поїліця. Такі штати. Ну, от скажіть, вони прийшли. Нема вагітної, нема жінки, нема породіллі. От і одні пологи за неділю або одні пологи за 3 дні. А їм платять заробітну плату, платять комунальні послуги. Скажіть, будь ласка, це нормально? В той же час, коли їх колеги в міжрайцентрі мають декілька пологів за добу, до десятка, вибачте, 10 пологів і більше, і не присіли всю зміну, а першого числа прийшли отримувати зарплату і отримують одну і ту саму зарплату, до речі.
Ми, не дивлячись на таку скрутну ситуацію в медицині, як і скрізь, до речі, у нас в житті, ми маємо надію, бо знов заговорили про створення медичного містечка. Тобто це передбачає велике переселення, в тому числі і обласної лікарні, там, і онкологічної лікарні, так.
Що ви думаєте з цього приводу? Що все-таки планується і наскільки це буде на користь людей?
На сьогодні добудовується за рахунок ДФРР друга черга обласного психоневрологічного диспансеру на Веретенівці, який теж дійсно знаходиться в жахливих умовах сьогодні.
Веретенівці.
Два відділення по 30 ліжок. Це зрозуміло. Так от на сьогодні пропонується, до нового року планується здати другу чергу на 240 ліжок з їдальнею, відповідно, для психоневрологічного диспансера.
Кошти виділені?
Кошти виділені, вже йдуть ремонти.
Угу.
Вже йдуть ремонти. Коли буде здана ця черга, обласна клінічна лікарня переводить на ту базу соматичні наші відділення, це терапевтичного профілю, неврологію, гастроентерологію, пульмонологію, ендокринологію, так, на Веретенівку.
Туди, на Веретенівку.
І туди переходить обласна консультативна поліклініка наша. От, оскільки там є обласний діагностичний центр, який має статус юридичної особи, але він сьогодні спокійно може трансформуватись просто в підрозділ обласної клінічної лікарні.
Якісь тут відділення будуть залишатися на старому місці?
Тут, на вивільнених площах, ми тимчасово, уже тимчасово, пропонуємо розмістити адміністрацію, розміститися адміністрації і палати для психоневрологічних хворих, тобто вже покращити їм умови.
Угу.
У нас зараз йдуть ремонти в гастропульмо, в неврології.
Угу, угу.
Далі стоїть питання звернення від Ради, від депутатів, від губернатора, від 6 депутатів Верховної Ради від Сумщини на Кабмін щодо передбачення чи за рахунок ДФРР на 17 рік, чи безпосередньо під гарантії Кабміну, чи безпосередньо консолідовану частина з обласного бюджету, частина знову ж таки за рахунок ДФРР побудови хірургічного корпусу на 360 ліжок.
Мене цікавить ще питання онкодиспансеру. Що буде в цьому контексті, тому що туди заходиш, хочеться відразу померти.
Так от, ми створюємо медмістечко, логістику усилюємо маршрутки, авто, ЖД вокзал, Щастя 507 чи яка маршрутка. Це питання закрите, є можливість там розвиватись далі, там площі і так далі. На вивільнених площах, там, де була поліклініка і де є перший корпус на сьогодні, з прекрасною операційною, з відділеннями, де проведений капітальний ремонт, це все переходить під обласний клінічний диспансер, в їх розпорядження.
Угу.
І це закриє проблему онкологічного диспансера. В третій корпус, де зараз хірургія, нейрохірургія, реанімація, торакальне відділення, де чудовий ремонт, от крім нейрохірургії, то тільки коридор залишився. Там адаптується, ставляться решітки, Реанімація буде для гострих психхворих, і це чудова психіатрична, психоневрологічний диспансер. Загальний харчоблок, там логістика, там є своя інфраструктура. Це медмістечко номер 2.
Тобто на базі теперішньої обласної лікарні має розташуватися психоневрологічні відділення і частина онкологічного.
Лікарні, частина логічна і частина онкологічного. І ми закриваємо проблеми трьох обласних закладів – дорослої, психоневрологічного диспансеру і онкодиспансеру. І найгірший варіант – це
Дякую. Дякую. Ви член постійної депутатської комісії з питань розвитку сільських територій, соціального захисту населення, переміщених осіб, учасників АТО та членів їх сімей, охорони здоров'я, материнства та дитинства. Чим займається ваша комісія? Які засідання, можливо, питання, над якими працювали, останнім часом, за той термін, який ви були депутатом, вам запам'яталися найбільше?
назва комісії відповідає на ті питання, чим ми опікуємося. Питання болісні, соціально сьогодні витребувані. Тому, звичайно, це соціальний захист, проблеми соціального захисту АТО і членів їх сімей. От це питання пільгового переїзду, це питання виділення земельних ділянок, це питання і медикаментозного забезпечення, лікування, виділення коштів для транспорту, якщо інваліди визнані. Це питання розвитку сільських територій, але воно однозначно пов'язані. В основному проблеми населення, які соціальні, медицина, освіта, культура. Тому це питання розглядається якраз і реформування і медичної галузі, і медичних закладів, це питання і оптимізація ліжкового фонду, як ми кажемо, скорочення ліжок.
Теперішнє депутатство – це не перше ваше депутатство. В період, я говорила, 98-2004 роки, ви двічі обиралися депутатом Сумської міської ради. Потім була 10-річна перерва. Скажіть, що спонукало вас знову йти у політику?
Ви знаєте, є теза така, що якщо ти не займешся політикою, то вона займеться тобою.
Чому БПП?
Чому?
І наскільки комфортно ви почуваєтесь у цій політичній силі?
Ви знаєте, я балотувався від цієї політичної сили, ну, завжди є партія влади і програмні цілі, можливо, вони десь всі позиціонують себе з бажанням зробити краще, побудувати. От, але я не є членом партії тієї чи іншої.
Ні? А збираєтесь вступити в партію?
Я безпартійний. Ні, ні.
А чому не є?
А ви знаєте, Основне, без пафосу, я вважаю, що я досить нормально себе почуваю поза партійними. Питання політичної, партійної належності, політичної доцільності, ну, на превеликий жаль, сьогодні треба визнати, деколи превалюють над питаннями професіоналізму. І я не можу говорити там за БПП чи інші партії влади.
Тоді чому ви обрали саме блок БПП, а не, скажімо, Радикальну партію, Свободу?
А я Ну, більше імпонувало мені їх політичні цілі, завдання.
Чи маєте ви життєві принципи і які вони?
Перший принцип – відносься до людей так, як ти б хотів, щоб вони відносились до тебе. Другий принцип – пообіцяй, зроби. Не можеш – не обіцяй, але постарайся зробити або допомогти. І третій принцип – це я сповідую, я людина віруюча, не фанатична, я вірю в Бога і стараюся і сина виховувати так. І я щирий, я вважаю, я щирий і відкритий.
Скажіть, чим зазвичай займаєтесь у вільний час?
Ви знаєте, його досить мало, але люблю, кажуть, почитати чи побути з книгою. <laughs> Люблю поспати з книгою, люблю природу. Є в мене можливість, є невеличка дача, як ми кажемо. Працюю там, працюємо з дружиною.
Які книги читаєте?
На превеликий жаль, останній час, ну, а може не на превеликий жаль, я люблю белетристику колись називали. Я люблю читати, коли є гумор в певній мірі, коли з таким підтекстом. Я зараз перечитую Моріса Дрюона «Прокляті королі».
Література, яка надихає на відпочинок.
Сім. Так, однозначно. Я можу всі сім книг, сім романів перераховувати, говорити.
Скажіть, які має статки головний лікар обласної лікарні?
Я скажу відверто, моя заробітна плата, якщо відраховувати, десь близько 7 тисяч в місяць. От, плюс, ну, дійсно, дружина має невеличкий бізнес, дві перукарні. У мене чудова, до речі, дружина. У нас різниця в 11 років, вона молодша. Подарила мені чудового сина. Я її дуже люблю, я вважаю, у мене дуже гарна сім'я.
Яку нерухомість маєте?
Я маю квартиру, маю дачу на Баранівці, як я вже сказав.
Ну і все.
Земельні ділянки маєте?
Земельна ділянка в мене 22 сотки в селі Пушкарівка.
О, то ви любите займатися земельними справами?
Ну там картошку посадили і все.
Картоплю?
Тільки картоплю чи картошку.
Скажіть, яка у вас автівка, на якій машині їздите?
Нема в мене власного автомобіля і не було ніколи.
Ну, зазвичай ну, дружини головних лікарів опікуються медичним бізнесом, ну там, скажімо, аптеками. Чим займається ваша дружина, окрім того бізнесу, яким?
Нічим абсолютно. Дружина в мене педагог, але вона відпрацювала 20 років у школі вчителем і зараз займається тим, що я сказав, перукарська справа, цього достатньо з огляду.
Угу.
Теж є своя специфіка в неї, я так розумію.
Скажіть, ви пам'ятаєте, що востаннє подарували синові на день народження?
Синові?
Синові.
Синові на день народження я подарував, він дуже хотів, боксерські перчатки із підписом Шелестюка, із автографом. І ось спасибі хлопцям, ну, Шелестюк був у мене в лікарні. У мене Андрій, день народження в нього 25 листопада, це в минулому році ще, правда, було, але ось так він дві, не одну, а дві перчатки, на одній підписався Андрію. Ну, це було велике для нього свято.
Яка ваша улюблена страва? Ви сказали, що ви гарно готуєте. І що ви мали вчора на вечерю?
Знаєте, моя улюблена страва – це моя солянка королівська. Хоча я люблю і гуляш угорський, люблю і окрошку, як ми кажемо. У нас, ви знаєте, діалект місцевий в селі на Кролевеччині, на окрошку казали холодець.
Угу.
А те, що холодне, називають, у нас захолод говорили.
Захолода?
Захолод. І окрошка в нас готувалась класично із консервою кілька.
Ви сказали в розмові, що ви оптиміст. Тож останнє запитання, коли ми будемо жити краще, як ви вважаєте?
Однозначно. Знаєте, я скажу одне. Тоді, коли ми самі, скажімо так, захочемо цього, абсолютно мільярди питань, от ми ставимо один одному, треба починати з себе.
Володимире Васильовичу, я дуже дякую за те, що ви віднайшли час і завітали до нас на відверту розмову до народної влади. Шановні глядачі, я також дякую вам за увагу. Це була «Народна влада» і гість, заслужений лікар України, депутат Сумської обласної ради Володимир Горох.